Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про живлення рослин. Поїхали! Живлення рослин – це сукупність процесів, які здійснюють поглинання рослинами речовин, необхідних для їхньої життєдіяльності. У рослин виділяються гетеротрофний та автотрофний типи живлення. Більшість рослинних організмів є автотрофами. Що таке фотосинтез? Процес синтезу органічних сполук з вуглекислого газу та води використанням енергії світла і за участю хлорофілу з виділенням кисню як побічного продукту. Ось як складається рослина. З кореня, стебла і листка. Цікаві факти про рослини. Поїхали! Перший факт. Найдавніші рослини на нашій планеті – морські водорослі. Вони існують не менше 1000 мільйонів років. Другий факт. Найдовші коріння виявлені у дикого фікуса з Південної Африки. Вони досягли 120 метрів. Третій факт. Найменша квітка в світі – це ряска. Четвертий факт. У Бразилії зосереджено 30% усіх тропічних лісів, що залишились на землі. П'ятий факт. Дерево тулі – це особливо велике дерево виду Таксодіум мексиканський, яке знаходиться біля міста Оахака в Мексиці. У цього дерева найбільший обхват стовбура 58 метрів і діаметр стовбура, який становить 11,5 метрів. Кажуть, що дерево тулі настільки товсте, що не обіймете його, а воно обійме вас. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і на сьогодні все. І всім пока!